Вітаю! В ефірі Суспільне новини, у студії Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що побачите у випуску. Вперше за дев'ять місяців до села Терехівка, яке було в окупації, приїхала мобільна бригада медиків. Вручну та без світла дві доярки щодня доять вісімдесят п'ять корів. Як живе ферма на Городнянщині, де щодня під час ранкового і вечірнього доїння зникає світло. Роздавали пішоходам світловідбивальні браслети і нагадували про правила дорожнього руху. У Чернігові патрульні проводять акцію «Світло переможе темряву». Вперше за дев'ять місяців до Терехівки, що на Чернігівщині, приїхала мобільна медична бригада. Це село перебувало під російською окупацією близько сорока днів. Місцеві жителі понад місяць провели у підвалах. До лікаря звертаються з підвищеним тиском, стресом та загостренням хронічних хвороб. Детальніше дивіться далі.
Вы сейчас переживаете, да? Mm. Высокенькое давление, сто восемьдесят на сто. А таблет, таблетки пили от давления какие?
У сільській хаті на прийом до лікарки вперше від початку повномасштабного вторгнення прийшла жителька Терехівки Олена. Скаржиться на високий тиск.
Дякую, до побачення. ФАП був до війни, ну зараз ФАПа немає, і фельдшер у нас в декретній відпустці. А так, щоб в Чернігів нам проїхати, хоч тиск поміряти, ми не можемо. Ми вже, мабуть, трохи звикли, але після війни, звичайно, да. Стали забувати багато чого. Чого прийшов, не знаю з чого, вернувся назад. Слава Богу, що в нас не стріляють же. Тож тоді був стрес, коли літало через нас. Кожен день, як мій чоловік посчитав, вісімсот вистрілів було за день.
Мобільна медична бригада до Терехівки приїхала вперше. З собою лікарі привезли медикаменти. Їх видають безкоштовно. Прийом ведуть у звичайному сільському будинку, бо більше ніде. Це село перебувало в окупації понад місяць. Люди жили в підвалах.
Ну, месяц, считай, не разувались, не раздевались. У меня аритмия сердца. Теперь, в общем, и сердце ж болит, и голова, ноги всі. Задишка страшенна, я не можу багато йти. Трохи пройду, треба або садитися, посижу, тоді ще йду.
З війною, звичайно ж, погіршився стан. І тиск, і серце, і спина. І дуже, не- як хвилююся дуже погано.
Лікарка говорить, найчастіше звертаються пацієнти з підвищеним тиском, стресом та загостренням хронічних хвороб.
Приходять всі хворі після війни, в кого там Хронічні, хронічні хворі, у кого там захворювання, гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця, у всіх підвищений артеріальний тиск, люди засмучені. Ми надаємо медичну допомогу всім, незалежно від укладення декларації, надаємо допомогу всім, хто до нас звертається.
Такі мобільні бригади їздять в маленькі віддалені села. Роботу почали три місяці тому.
Ми працюємо по програмі за підтримки громадської організації Академії сімейної медицини України з підтримкою бюро ВООЗ в Україні. Ми виїжджаємо в села в зв'язку з порушенням логістики, людям важко добиратися до амбулаторій, до міста Чернігова. Тому ми наближаємо медичну допомогу як, якомога ближче в села.
Зазвичай на прийом приходять до сімдесяти жителів. В більшості це пенсіонери та безробітні, говорить Раїса Коробейнікова.
В зв'язку з тим, що пережили, це село знаходилося з, в окупації з самих перших днів. Люди перебували всю, весь період облоги, це майже сорок днів в постійному стресі. А це, в свою чергу, спровокувало виникнення як нових хвороб, так і загострення тих хронічних хвороб, які люди мали.
Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
Сьогодні у Городні попрощалися із прикордонницею Тетяною Виноградською, яка загинула дев'ятого листопада під час виконання службового завдання з охорони кордону. Під час чергового російського обстрілу території Чернігівщини Тетяна дістала осколкове поранення, несумісне з життям. В останню путь жінку проводжали живим коридором.
Згадувала, як, як всі свята, як всі дні народження з маличку зустрічалися. Вона була як сонечко, вона дуже гарна, маленька була. Я трошки старша за неї. А вона завжди позитивна була, вона завжди була з посмішкою. І ну, ця війна клята забирає найкращих.
Тетяна Виноградська була штаб-сержанткою Держприкордонслужби з дві тисячі дванадцятого року, працювала на паспортному контролі. Її чоловік також військовослужбовець, разом вони виховували тринадцятирічну доньку.
До війни у мирні часи Тетяна несла службу в прикордонних нарядах пункту пропуску, тобто охороняла нашу державу від нелегальних мігрантів і тому подібних осіб. У неї були великі результати та показники. Якби не ця війна, то було б все інакше. Вона була чарівною людиною, якщо можна так сказати. Вона світла, сонячна, вона дуже кохала свого чоловіка, свою доньку любила. Вона цінувала свою сім'ю, і це велика втрата для усіх нас.
Сьогодні на Чернігівщині попрощалися ще з трьома захисниками України – солдатами Леонідом Даниленком та Ігорем Довгим і старшим сержантом Дмитром Морозом. Чернігівцю Леоніду Даниленку було сорок дев'ять років. Після подій двадцять четвертого лютого він долучився до складу сто дев'ятнадцятої окремої бригади тероборони. Був бойовим медиком протитанкового взводу роти вогневої підтримки. дев'ятого листопада життя чоловіка обірвалося. Ігор Довгий народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в селі Шабалинів, що на Коропщині. З початком повномасштабної війни чоловік долучився до лав Збройних сил України. Службу ніс у двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді, був водієм парашутно-десантної роти. Загинув другого листопада під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Червонопопівка на Луганщині. Дмитро Мороз був родом із Вертіївки на Ніжинщині. Після початку повномасштабного російського вторгнення воював у складі однієї з військових частин Національної гвардії України. Загинув сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання на околиці Бахмута. Вручну та без світла дві доярки доять вісімдесят п'ять корів щодня. У селі Конотоп, що на Городнянщині, зранку та ввечері вимикають світло якраз у час ранкового та вечірнього доїння. На молокотоварній фермі із майже двохсот корів вісімдесят п'ять дійних. Від початку повномасштабного вторгнення на фермі залишилося тільки дві доярки. Молока виходить до ста літрів. На ручне доїння всіх корів іде понад три години. Детальніше далі.
Хорошо. Ну, ну, стой, стой, маленька, стой.
Доярка Оксана вдруге за день починає доїти корів на фермі без світла.
У чотири утра встаю, за п'ять минут шостого я вже їду на ферму. І утром починаємо доїти, і тут, і вечором так само.
На молокотоварній фермі у селі Конотоп, що на Городнянщині, близько двохсот корів, з них дійних вісімдесят п'ять. Світло у селі впродовж місяця вимикають майже щодня, якраз в час ранкового та вечірнього доїння.
Зранку немає, як починається, з вечора теж немає. Все.
І попробуй двом дояркам вісімдесят п'ять голів. Дуже важко усім, і дояркам у першу чергу, тому що е, рано треба вставати і йти, і думати, чи руками буде, чи апаратом. Апаратами так трошки легше.
Оце доїмо ми корів. Світ відбирають, коли в нас. Дуже тяжко доїть. Багато корів. Більше тридцяти вручну. Як відключать, як сразу, що не вспіємо корови подоїть, так все вручну. І завжди виходить, як у нас дойка, так і відключається світ.
Щодня корови дають близько ста літрів молока, а замість двох годин доїння апаратом доводиться працювати вручну від трьох до чотирьох годин.
І корови ж вони які не стоять, яка брикація, як тут між коровами теж ж крутимося. Бачите, які пальці повикручувані.
Увечері в роботі допомагають ліхтарики.
Ну а як? Звісно, допомагає, що не бачите? Раз і пішов, і підкидав, і все, работав.
На цій фермі в Конотопі до початку повномасштабного вторгнення було триста голів скоту. З початку бойових дій корів почали здавати, а телят продавати. Із персоналу залишилися дві доярки та два помічника.
Війна почалася, ми тут всі були. Зразу не стало світла, зразу не стало світла, не стало води. Все. Сюди пішли всі танки, машини, і ми тут працювали і дивились на їхнє переміщення. А потім стали літати вертольоти воєнні, самольоти, і виходиш із дверей і падай. Тому що летить прямо на нас, все вручну доїли. Молоко перший місяць роздавали всім бажаючим, хто хотів, той ходив, брав, і возили і на хлібозавод, і на всі підприємства, давали так, безкоштовно.
Поки світла не буде, корів не випасатимуть, говорить Валентина Негода.
Бо корів вже пригнати, треба їх прив'язати, перш чим доїти. Так просто нема часу нам. А, а так. І треба доїти.
Ольга Онищенко, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.
Закликали не чинити спротиву діям російських військових під час тимчасової окупації Чернігівської області та переконували односельців, що з приходом росіян життя стане кращим. Двом жителям Ніжинського району повідомили про підозру за фактом публічного заперечення здійснення збройної агресії проти України, публічних закликів до підтримки рішень та дій держави-агресора. Про це Суспільному повідомив речник управління Ес Бе У в області Ярослав Молочко.
За його словами, один із підозрюваних вивішував на своєму подвір'ї прапор Р Ф на знак підтримки армії окупантів. Чоловікам інкримінують колабораційну діяльність. Триває досудове розслідування. Російські війська сьогодні обстріляли прикордонну громаду Чернігівщини. Цю інформацію повідомили в оперативному командуванні «Північ». З одинадцятої двадцяти п'яти до одинадцятої сорока військові зафіксували дев'ять приходів у район населеного пункту Миколаївка, ймовірно, зі ствольної артилерії калібру сто двадцять два міліметри. Втрат серед особового складу та техніки немає. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. Роздавали пішоходам світловідбивальні браслети і нагадували про правила дорожнього руху. У Чернігові стартувала акція «Світло переможе темряву». Ініціювала її патрульна поліція. Проходить вона в усіх містах України. Детальніше далі.
Апа! Ух ти! Клас, будеш світитися. Так, це вам. Носіть обов'язково. Забезпечте своє життя і діток. Все. Гарного вечора.
Патрульні поліцейські роздають чернігівцям світловідбивальні браслети. Це всеукраїнська акція «Світло переможе темряву».
Ми хочемо вам подарувати ось такий світловідбиваючий браслетик.
О, спасибо.
Вас буде видно на дорозі.
Дело в том, что я работаю в приемном отделении, задолбалась принимать Д Т П.
Тримайте, ви розпакуєте його і, і вдома націпите на е, ручечку.
Ага. И Все, спасибо, буду ходить обязательно.
Да, будете виходити. Все, добре. Добре, добре.
Браслети роздають усім – і дітям, і дорослим.
Браслетики ми зараз вам покажемо. Їх можна одягати або на верхній одяг, на ручку, давай. І коли світло фар буде потрапляти на вас, то у вас буде вже світитися браслетик.
Дякую.
Використовуйте завжди, коли виходите на вулицю, коли сутінки, темніє, завжди використовуйте.
Майже завжди ми телефоном підсвічуємо, але намагаємося.
Ну,
Ну, в нашому районі так. А майже завжди ми до такої темряви не догулюємо. Це зараз вперше майже. Ну, ось нам зараз подарували такі браслети, тому будемо пильні і <laughs> будемо дуже уважно переходити дорогу.
Також патрульні спілкуються з містянами і нагадують їм про правила дорожнього руху і що вони мають убезпечувати себе, коли рухаються дорогою. Хтось із людей має світловідбивальні елементи, хтось ні.
Якщо чесно, я дітей вчу, а самого нема. Не знайшов, нема, все, продажі нема.
Я на велосипеді катаюся, кожного разу одягаю. Пішоходи дуже реагують погано, але машини бачать мене добре.
Это понять не могу, почему. Летят, не уступают вообще. Не успел перейти дорогу, они уже по ногам перелетают. Я сам водитель, я знаю, я Остановлюсь, подожду, уже пройдут, потом уже еду.
Нагадаємо, у Чернігові вуличне освітлення вимкнули місяць тому, одинадцятого жовтня. Відтоді у місті у темний час доби сталося чотири Д Т П за участі пішоходів. В одній із аварій загинула жінка. Вона була в темному одязі і йшла не по пішохідному переходу. Водій надто пізно її помітив.
У зв'язку із економією, тотальною економією електроенергії, у зв'язку із відключенням світлофорів сьогодні на дорозі, на автошляхах нашої країни надзвичайно важко стало пересуватися не тільки водіям, пішоходам, іншим учасникам дорожнього руху.
Аліна Чемерис говорить, завдяки такій світловідбивальній стрічці пішохід буде краще помітний водієві.
Вона носить саме світлоповертальний, відбиваючий ефект і дає при цьому змогу водієві завчасно побачити пішохода, а саме за сто тридцять метрів, а не за критичні тридцять чи сорок метрів.
Користуватися світловідбивальними елементами треба і пішоходам, і велосипедистам, каже пресофіцер патрульної поліції області Віталій Копистко.
Є безпосередньою вимогою правил дорожнього руху стосовно того, що пішохід зобов'язаний мати на одязі, на, на верхньому одязі якісь світловідбиваючі елементи саме для його безпеки, якщо він рухається через дорогу, узбіччям доріг, тобто там, де є найбільша небезпека для нього потрапити під колеса автомобіля.
Окрім цього, пішоходам слід вдягати яскравий або світлий одяг, підсвічувати дорогу ліхтариком, сказав Віталій Копистко. Світловідбивальні браслети патрульні роздаватимуть у Чернігові до двадцятого листопада. Наталія Гоман, Дар'я Янушкевич, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
Це були всі новини. Випуск із сурдоперекладу можна переглянути на ютуб-каналі «Суспільне Чернігів». На вихідних оперативно про події області дізнавайтесь на наших сторінках у соцмережах і на сайті суспільне крапка медіа. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.